Вітаю, друзі! Хто на мене давно підписаний, той знає, що в мене є дві бензопили: італійська Олеомак та китайська Енергомаш. Ну а тут у кадрі якась інша <laughs> бензопила. Хоча тут уже чимало запчастин від Енергомаш. Це пила у мене як друга робоча з Олеомак. Ну а Енергомаш, ну, пішов поки на запчастини. Хоча можна і ту бензопилу відновити. Про цю пилу, про переваги, недоліки її я зніму якось окремо відео. Ну а поки суть відео в чому. Ця пила перестала заводитись. Стартер не працює. Раніше із цією пилою була вже така проблема. Тут ось це від цієї пили магнето. Тут були пластикові такі, ну, зачіплювачі для під стартер. І один цей зачіплювач зламався. Інший я знімав, щоб на базарі, ну, за зразком придбати, але я не знайшов таких. І придбав зовсім інше магнето з металевими цими зачіплювачами. Як вони правильно називаються, я не знаю. Тобто я замінив магнето, воно там щось біля сотні коштує. Ну та й пила працювала. І цікаво мені, що знову тут трапилось, адже там уже зламатись ніби як нічого не повинно. Зараз знімемо цю кришечку. У цій пилі тут цей легкий старт, що досить непогана функція. Ну, якщо тут щось таке трапило, що, ну, саме в стартері, ну, у мене запчастин для ремонту стартера ніяких же то нема, то просто я з Енергомаш заміню стартер. Там, ну, звичайний стартер без цього легкого старту. Так, зараз зніму цю кришечку і покажу вам, що там трапилось.
Так, тут ось таке магнето стоїть, і тут ці деталі на місці. А що ж тут таке трапилось? Так, дивимось на стартер. І тут усе <laughs> ніби. А, тут щось. А, я зрозумів. Пружина, мабуть, інша ця, що на легкий старт. Так, зараз розберемо це і подивимося, чи можна це поремонтувати. Так, і що тут? А, ну ось. Тут зламилась пружинка. Ну, та ось і проблема у цій пружині. Так, ну що робити? Тут, в принципі, можна нагріти цей кінець і зігнути. Хоча, напевно, тут і не вийде. Тут витків мало цієї пружини, вона жорстка. Ну і вже від нагріву то вже може і лопатись. То краще цю пружину купити нову. Ну а поки стартер будемо брати від Енергомаш. Ось у цій коробці знаходиться моя Енергомаш, яка наразі слугує донором. Так, і з цієї пили зараз візьмемо стартер. Тут, як бачите, нема карбюратора, повітряного фільтру. Це все встановлено на цій пилі. Так. Ну що ж, будемо замінювати стартер. Ця пила давно вже не заводилась, мабуть, взимку я її останній раз заводив. Там і бензин лишився, сподіваюся, що нічого не трапилось. І вона заведеться. Ця пила майже не працювала, там поршнева дуже гарна. Де треба мені товсті дерева порізати, то я цією бензопилою ріжу. Ну а так, основна моя пила — це, звичайно, що олеомак.
Набагато краще за ті китайські. Ну, але Волеомак шина тільки 38 сантиметрів. І для товстих дерев то незручно. Так. Тут конструкція стартеру надзвичайно проста. Так, треба трохи тут почистити. Так, все чистенько тут. Зараз будемо інший стартер встановлювати. От раніше бензопили, мотокоси, там, ну, різна техніка ця китайська, вона була якась більш надійніша. Оця бензопила, скільки вона в мене пропрацювала? І ще може працювати. Ну, але тут просто краща поршнева, більш потужніша, то я користуюсь уже, ну, переставляю з тієї бензопили на цю. А так, саме в цій пилі, це я не сказав, бензопила називається PowerCraft, то скільки в ній було проблем? Дуже багато. Ну, а двигун гарний. А так і по системі змащування. Ну, я зараз розповідати не буду, потім я розповім. Так, зараз закручу гвинтики і потім спробуємо завести. Так, стартер замінений. Так, працює. Компресія чудова. Так, тут підкачки пального нема. Включаємо підсос. Так, це стоп униз, так, уверх. Ну, будемо пробувати. Так. О, навіть жива. Так, навіть жива. Тут мало бензину.
Так, жива моя пилка і вже <laughs> майже стає енергомашем. Тільки тут іще це від PowerCraft ця частинка. А так уже. <laughs> Так, ну добре. Будемо працювати і цією бензопилкою. Ну і, мабуть, для легкого старту буду шукати ту пружинку. І з тим легким стартом, ну, цікавіше заводити бензопилу. Там, ну, легше. Так що ось таке невеличке відео про мою нову <laughs> бензопилу, якою я зараз також працюю. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.